Карині 12 років, з яких останні 3 вона займається малюванням. Її творча альма-матер – четверта музична школа. Стиль графіки їй подобається, адже навіть в такий спосіб, в дещо похмурій палітрі вдається відобразити те, що відчуваєш на душі. Тож її робота є частиною виставки графічних творінь.
Проявити творчість, мені подобається малювати, займати місця там чи просто так малювати. Для участя. Мені подобається чорно-білий стиль, так як цей, і аніме може трохи.
Ірині 13, з яких малюванням займається останні 3 роки. Техніка графіки для дівчини близька, адже вона ідеально поєднує в собі легкість виконання, а також до вподоби кольорова палітра з чорного та білого. Були думки колись обрати активне дозвілля у вигляді якогось різновиду спорту, але це не по душі, зізнається дівчина.
Мені вона більше подобається по кольору і легша, тому що спорт – це не моє.
Географія учасників 19-го за ліком всеукраїнського конкурсу «Навчальний малюнок» досить широка. Харків, Лозова, Миколаїв, Одеса, Івано-Франківськ, Вінниця, Полтава. Тож поважному журі, до якого увійшли представники Енергодару, Полтави, Вінниці та Кривого Рогу, було досить важко обрати найкращі роботи.
В цьому році було представлено до 300 робіт учасників з 13 областей нашої України, 16 селищ невеличких, різноманітних роботи, і розроблені і м'яким матеріалом, і зроблені більш академічні роботи, стилізований натюрморт молодшої групи, про портрети старша група представила. Кожне місто показувало своє, якесь родзинку свою. Тому я вважаю, що це дуже гарна виставка, яка показує рівень нашої освіти в художніх школах.
Популярність стилю графіки обумовлюється тим, що на відміну від живопису, вона більш швидка та мобільна. З огляду на нинішнє сьогодення, графічні роботи більш швидко втілюють, чим олійні роботи. Тим не менш, цей стильовий напрямок також дозволяє митцю в повній мірі проявити свої думки та ідеї на полотні, про що й свідчать представлені у міському виставковому залі чисельні роботи. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.